Пішли.
Доброго дня, шановні члени бюджетної комісії. На порядку денному сьогодні у нас одне питання. Прошу пані Наталія Михайлівна доповісти. Хочу сказати, що рішення попередньо та ви скинули, воно було ознайомлено члени комісії в групи. Одне питання, прошу коротко доповісти.
Можна я одну секундочку пану?
У нас комісія бюджетна. У нас комісія бюджетна на відео. Почекайте пізніше. 5 хвилин.
У нас одне питання, це до нас звернулися з Ради оборони Івано-Франківської області. Своїм розпорядженням вони зобов'язали кожну громаду виділити субвенцію, трансфер так званий, з місцевого бюджету для військової частини, що ми і плануємо спрямувати з вільного лишку, вказано. Що ми намагаємося зробити з вільних лишків, який склався на 1 січня 2025 року в сумі 50 тисяч. Таким чином, пропоную збільшити бюджетні призначення за бюджетною програмою 9770 ПОКЕК 3220 капітальні трансферти органам державного управління інших рівнів на суму 50 тисяч, а саме обласному бюджету Івано-Франківської області на закупівлю військовій частині Збройних сил України безпілотних літальних апаратів РЕБ, телекомунікаційного і супутного обладнання, джерел аварійного живлення та електричних акумуляторів, приладів, машин спеціального призначення, машин для обробки даних, радіо, телевізійної комунікації. При цьому здійснити передачу із загального фонду до спеціального на суму 50 тисяч гривень.
У когось є питання? Я так розумію, область вирішила, ну, якби зібрати і взяти цю ініціативу. Так, так.
Вона дає, всі дають, скинулися, дали частині, частина далі використовує за призначенням.
Так.
Це буде
Добре. У когось є питання? Так, все. Хто за? Так, 5 за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято, все, дякую.